Добрий день, мої любі малята! Розповім я вам сьогодні казочку незвичну, казочку музичну. Вітер віє, листя дме, сніг холодний він мете. Ведмежа по лісу йде, шубка тепла не спасає, де подітися, не знає. На зимівлю вже пора, а барлогу ще нема. Йде, сумує він і плаче. Раптом хатку він побачив. Підійшов, постукав в дім. Голосно як заревів, ледве-ледве він почув. Відгадайте, хто там був? Мишку так він налякав, що сидить вона тремтить, лячно й двері їй відкрить. Ведмежа великий дуже, тому голос має дужий, голосний, низький, сердитий, а тому такий лякливий. Та ведмідь про це не знав, тому й мишку налякав. Сіра мишка невеличка, тому завжди все боїться. Голос має тихий, добрий, світлий, ніжний і високий. Що ж, малята, нам робити, щоб могли звірі дружити? Знаю, знаю. Треба всім нам повторити. Ведмідь великий, всі ми знаємо, тому голосом низьким співає. Яким яким? Низьким. Низький звук гучний, грубий та тяжкий. Він ніби хоче опуститися вниз, тому його так називають. Мишка зріст маленький має, тому високим голосом співає. Яким яким? Високим. Високий звук, тоненький і легкий. Він ніби тягнеться вгору, тому й має таку назву. Щоби мишку не лякати, треба ведмедику тихіше волати.
Подружились наші звірята, будуть разом на свято чекати, разом Різдво зустрічати. А ви, діти, бувайте, як ведмедик низьким голосом заспівайте. До побачення. А тепер високим. До побачення.